Друзі, переходимо до наступного виступу. Антоніна Кривич, керівник Центру інтегрального розвитку Валківської громади Харківської області. А тема «Валківщина. Інтегральна громада людяності п'ять нуль». Будь ласка, пані Антоніна.
Добрий вечір, шановні учасники круглого столу. Я маю за честь сердечно і палко вітати вас з міста Валки Харківської області. Е, чесно скажу, поки ще презентація зараз запускається, очевидно, якісь технічні причини. Е, розпочну з того, що створення візії Валківської міської територіальної громади е, передувало системне навчання на авторському унікальному курсі Валентина Генриховича Підвисоцького, який мав назву двадцять один крок творення особистості, колективу, громади, країни людяності. І з величезним задоволенням, з натхненням ми працювали над візією нашої громади і вчилися не боятися перепон і перешкод, можливо, що у нас щось може не получитися, чомусь нас не вистачає, не вистачає якихось ресурсів, можливостей і так далі. А тому ми е, працювали і далі продовжуємо роботу над цією, над цим створенням. І ми бачимо нашу Валківську громаду, громадою людяності, як сучасний центр сталого розвитку, згуртованості та культурно-світоглядного лідерства. Ми зможемо поєднати у ній багаті народні традиції та історичну спадщину із сучасними можливостями для економічного, соціального і духовного зростання кожного її жителя. А для цього нам доведеться свідомо переосмислити історичну спадщину наших відомих постатей історичних. Це Івана Мазепи із його державотворенням і спроможністю громади, Григорія Сковороди з його філософською любов'ю, філософією любов'ю і самопізнання, і Василя Каразіна з його освітою та просвітництвом і важливістю цього. І ми впевнені, що Валки стане духовною столицею України, а Валківщина буде прикладом громади людяності.
Працюючи над візією і акцентуючи увагу на її адміністративному центрі, ми зрозуміли, що у ній дуже не вистачає бачення старостинських округів, яких налічується в громаді сімнадцять, своєї унікальності, унікальності людей і їхнього, їхніх територій. А тому що і тому ми зараз працюємо над цим, звертаємося до людей, до різних спільнот. Буквально учора спілкувалися із бібліотекарями з цієї громади, говорили про свою ініціативу і відчули, що людям це цікаво, і готуємося до фестивалю мрій візій старостинських округів, який пройде у вересні. А розуміємо, що без навчання, на якому вчимося самі і вчимо різні категорії, в тому числі і дітей, на даному, на даних світлинах це е, учасники гуртка «Лідерство» будинку дитячої та юнацької творчості. Ми вчимося мислити проєктно і створюємо бізнес, бізнес-план своєї прибуткової справи. На вівторок у нас заплановано вже це п'яте буде заняття, і заплановано, що діти будуть захищати свої бізнес-ідеї, бізнес-проекти з розрахунками, з точкою беззбитковості, все як має бути. І ми усвідомлюємо, що Україна може змінитися лише за умов, якщо громади змінюватимуться не з примусу, а з життєвої потреби і необхідності. І тому ми напрацювали вже більше тридцяти проєктних ідей, у центрі яких є людина з її потребами, а і всі системи працюють на неї. І ми звертаємося, у нас створена група візіонерів стратегій, і ми звертаємося до цього поважного круглого столу, до його учас-, до його учасників із проханням підтримати наш проєкт, визнати його пілотним і дати нам спробувати показати шлях, пройти цей шлях важкий самим і показати, що це можливо іншим. Дякую за увагу.
Дякую, пані Антоніна.